Доброго дня, шановні колеги! Радий представити свою доповідь на тему акустичного образу тіла при психосоматиці. Заздалегідь перепрошую за можливі граматичні помилки. У роботі з психосоматичними пацієнтами ми часто спостерігаємо, що вони не пройшли стадію дзеркала, тому візуальний образ свого тіла у них не побудований або побудований не остаточно. У такій ситуації нестачі візуального особливого значення набувають інші регістри чуттєвості, які допомогли б сформувати тіло. У цьому клінічному випадку розглядається виклад формування акустичного образу тіла у психосоматичного пацієнта. Таким пацієнтам важко відстежувати та говорити про свої почуття, оскільки вони не розрізняють їх. Відсутність менталізації є найпоширенішим симптомом психосоматики. По-друге, у цих пацієнтів відсутня символізація, їм важко передати словами свій внутрішній стан. По-третє, вони не привласнюють свій телесний досвід і говорять про нього так, ніби це не їхні власні почуття. З цих причин психоаналітична робота з такими пацієнтами неймовірно складна. Вони мало говорять, історія дуже бідна і не про себе. Нам навіть може здатися, що психосоматичний пацієнт ізольований від свого несвідомого і не має з ним контакту. П'єр Марті та Мішель де Мюзан науважують: En un mot, on a le sentiment net que le sujet est coupé de son inconscient. Le magma fantasmatique de la première enfance, mélange de sensations et d'affects, étranger à la logique, indifférent euh, dans une large mesure de la réalité, est chez lui tenu en distance et sinon perdu comme absent. Одним словом, ми маємо чітке відчуття, що суб'єкт відрізаний від свого несвідомого. У нього зберігається фантастична магма раннього дитинства, скомканість почуттів та ефектів, відчуження від логіки, значною мірою байдужість до реальності.
У моїй практиці був клінічний випадок. За рекомендацією лікаря-ревматолога до мене звернувся пацієнт із соматичним діагнозом ревматоїдний артрит. Мені завчасно позвонив лікар і пояснив картину хвороби, сказав, що хворий приймає сильно діючі препарати для зняття болю. Але мене здивувало те, що сам пацієнт на прийомі мені нічого не сказав ні про біль, ні про ліки, ні про діагноз. Він просто приніс пачку рентгенівських знімків своїх суглобів, поклав їх на стіл передо мною і сказав: «Ось». Я був здивований. І він повторив: «Ось». І довго мовчав. Маємо ізольований символічний рентген і реальне тіло без уявного. Завдання психоаналізу в даному випадку полягає в тому, щоб об'єднати два регістри, перш за все через переживання почуттів всередині тіла, точка скріплення реального та уявного, та присвоєння слів тілу, точка скріплення символічного та уявного. Моє перше враження було, що це не його рентгенівські знімки, і він не має з ними зв'язку. Це щось чуже чи дивне. Він недбало поклав їх на стіл, ніби його щойно попросили передати мені чужий пакунок. Найбільше вразило відчуження від власного тіла. Другим моїм спостереженням було те, що він використав це зображення, щоб уникнути спілкування та контакту з собою. Ні без моїх медичних знань, розмови з лікуючим лікарем і цих рентгенівських знімків мені має бути про нього все зрозуміло. Тобто він звертався до медичних знань і, і ігноруючи суб'єктивну істину. Я думав, що це форма супротиву, але пізніше виявилося, що у нього немає витісненого змісту, який він міг би приховати від аналітика. Про своє тіло він взагалі не говорив. Мене здивувало те, що в його мовленні зовсім не були представлені тілесність, чуттєвість, сприйняття, переживання.
Його лікар сказав, що пацієнт відчуває гострий соматичний біль, але протягом нашої роботи пацієнт жодного разу не вимовив слів «біль», «страждання», «дискомфорт». Але в цілому пацієнт не говорив про будь-які інші фізичні відчуття. Наприклад, приємно, неприємно, подобається, не подобається, et cetera. Хоча він міг говорити про поезію та метафізичні переживання, Давід Ліберман пояснює цей ефект наступним чином. Los pacientes se defienden del dolor psíquico aparentando su propia interioridad y desarrollando una organización defensiva en la que se tornan bidimensionales para sí mismo. En su opinión, la primitivización de la personalidad es una defensa mental contra el dolor que no encuentra expresión y no puede procesarse simbólicamente. На його думку, примітивізація особистості є психічним захистом від болю, який не знаходить вираження і не піддається символічній обробці. Це був складний психосоматичний випадок. На першому етапі роботи нам вдалося виявити зв'язок пацієнта з його тілом, точка скріплення реального та уявного. Через пару тижнів пацієнт почав говорити. Він народився в маленькому містечку. У нього були хороші стосунки з батьками. Школу закінчив, потім переїхав до Петербурга і вступив до Пе Те У. Але він не зміг його закінчити через хворобу. Тіло захворіло. Чиє це тіло? Я не відразу зрозумів, про кого йдеться, але вирішив не уточнювати і дати йому висловитися вільно. Як я зрозумів, він почав розповідати свою історію від третьої особи, тому я теж почав задавати питання від третьої особи, що він відчув, коли не закінчив навчання. Мабуть, це йому набридло, відповів невпевнений і відсторонений пацієнт, ніби про якогось персонажа.
Я побачив, що такі питання йому даються важко, і на деякий час викладав їх. Я вважав це гарним відкриттям, що він мог говорити про тіло від третьої особи, його рентген, його кістки, його суглоби тощо. І він говорив про тіло як про інше. На другому етапі роботи він навчився називати почуття і відчуття тіла і описувати йому жарко або йому приємно. Нам вдалося знайти символічні та уявні точки скріплення. Найцікавішим були його фізичні переживання під час прослуховування музики. Він каже, що його улюблений композитор Філіп Глас, музика якого складається з повторів простих звуків та-та-та, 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 які не тільки заспокоюють, але й підтримують реальність. Як ми пам'ятаємо з Фройда, реальність формується через повторення. Він каже, ця музика як шкіра, вона покриває всю поверхню і продовжається без зупинки, без зупинки. Чия це шкіра? Чуже, відповів він. Коли ти відчуєш музику, вона творює твою шкіру, сказав я йому. Я вважав важливим зазначити, що його чуттєвість формує його власне тіло і відокремлює його від тіла його матері. Пацієнту потрібні межі, щоб тіло матері не затягувалося без зупинки, без зупинки. Але після кількох зустрічей він сам повернувся до цих роздумів. Він запитав, як це відчувається. Я думав над цим питанням, і мені здається, що організм хворий. А тут я перериваю сеанс, бо це був перший раз, коли він висловив свою думку від першої особи. До цього він лише цитував слова лікаря, який розповідав про страждання та больовий поріг.
На третьому етапі роботи він намагався відобразити тіло і співвіднести тілесність та психічні процеси. На цьому етапі роботи з'єднуються три регістри психіки – уявний, реальний та символічний. Формується дискурс чуттєвого тіла. Коли тіло страждає, я відчуваю біль, сказав він, ніби вперше переживав цей досвід. Стає ще очевиднішим те, що він виводить «я» з тіла. Чиє це тіло? Моя гіпотеза полягає в тому, що тіло, про яке він говорив, було тіло матері. Тому він говорив про нього в третій особі, а об'єктивація через ось є спробою відокреми... відокремитися від матері. Після трьох місяців роботи він вирішує перепинати аналіз, тому що їде в рідне місто, а після канікул більше не з'явиться в моєму кабінеті. Однак ми змогли зробити кілька важних кроків, щоб подолати його психосоматичний симптом. Він навчився спостерігати в собі почуття і виражати їх словами. Відбулася менталізація, як це описав П'єр Марті. Крім того, він винайшов чудовий спосіб символізувати своє тіло, говорити про нього в третьої особи. І тоді йому вдалося встановити контакт між я і тілом. Він зміг ініціювати розлуку з тілом матері, що дозволило йому побачити та сформувати власне почуття. Таким чином, ми змогли пройти крізь знання ревматолога та медичний діагноз та знайти це знання істини, яка з'являється у трансфері. Ми починаємо виходити від медичного діагнозу, який нічого не означає для пацієнта, просто ось, де суб'єктивне повідомлення від одного лікаря до іншого.
І ми досягаємо суб'єктивного виміру та будуємо зв'язок між пацієнтом і його тілом, його чуттєвістю та його ментальністю. На основі моєї клінічної роботи я зміг визначити три вузли менталізації. Перше. Вузол реального та уявного, зустріч пацієнта з тілом. Друге. Вузол символічного і уявного, називання тіла, формалізація почуттів. Третє. Вузол уявного і симптому, персоналізація тіла, привласнення почуттів і поява інстанції «я». Слово «тіло» походить від слова «ціле», тобто передбачає інтегрованість та завершеність. Наприклад, небесне тіло легко відрізняється від туманності, бо має чіткі межі. Зазвичай ці межі задуються у візуальному полі за допомогою погляду. Дитина в дзеркалі навчається торкатися свого тіла і сприймати його поверхню як межі. У деяких випадках психосоматики цього немає, тому функцію кордону може виконувати голос. Потяг голосу стає основою об'єднання ідентичності. У такий спосіб формується акустичний образ тіла. Музика Філіпа Гласса, яка за, за, зачарувала пацієнта, показує нам такий приклад. Мелодія повторює той самий візерунок, так само, як в'язання светра стібок за стібком створює покриття для тіла. Подібним чином музика з її повторюваним ритмом створює постійність у реальності пацієнта, корпуси психіки.
З іншого боку, він встановлює ритмічну структуру і мелодичний порядок, визначає час і має кінцівку. Колискова пісня встановлює емоційний зв'язок між матір'ю і дитиною, але з іншого боку створює різницю між ними. Дитина засинає, а мама ні. Це те, що я хотів показати своєму пацієнту. Не існує нескінченної шкіри без зупинки, без зупинки. Це приклад символічної кастрації, яка привносить ім'я батька. А остання інтерпретація, яку я йому дав, сказав, ваше по батькові могло б бути Філіпович. Це функція імені батька, яка вносить форму у е, невизначення, туманність психосоматичного тіла. Музика як тіло і життя обмежена. Дякую вам за увагу. Із задоволення відповім на ваші запитання. Якщо у вас з'являться коментарі та доповнення, будь ласка, напишіть мені на електронну скриньку. Постараюсь відповісти всім. Всього вам доброго. Слава Україні!